Ми зробим все. Виконує народний аматорський вокальний ансамбль «Козачка», зразковий ансамбль естрадного танцю «Мрія».
Мені пробачила весна, що в небі попіл і заграва, сади цвітуть, іде війна, страшна війна, героям слава.
В церквах не вистачить свічок, щоб пом'янути всіх, хто впали, і вояків, і діточок. На серці сльози і печалі.
Ми зробимо все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава, зробим все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава. Рокоче смерч, гуркоче град, земля приймає сонця волю. Ми українці, ти мій брат, свій край боронимо з тобою.
Він прийде той щасливий час, ми рідний дім побачим знову. Дорога є одна у нас до перемоги і любові.
Ми зробимо все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава, зробим все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава.
Шановні друзі, завершуючи наш мистецький захід, ми щиро дякуємо всім, хто брав участь у творчій програмі у ярмарку. Щиро дякуємо людям, які не тільки сьогодні, а протягом більш ніж 2 років своєю працею, донатами наближають нашу таку жадану перемогу. А ще сьогодні від імені всієї Бершадської громади ми хочемо вручити запашні хліби короваї начальнику обласного управління культури та креативних індустрій Вінницької обласної державної адміністрації Ольгі Дерновій та організатору мистецького проекту «Мамина весна» Олександру Іськову.
Дорогі наші, ми дякуємо кожному з вас, хто долучився до сьогоднішнього заходу. Мамина весна буде жити, буде крокувати по всій Україні. Вам гарного настрою, здоров'я, нам всім перемоги і слава Україні!
Разом до перемоги!
Шановна Бершадь, громадська організація, культурно-спортивне об'єднання інвалідів, місто Сміла Черкаської області, яка є організатором даного мистецько-соціального благодійного заходу «Мамина весна», хоче щиро подякувати. А ви бачили, ми активно дякували кожному з вас. Наш спонсор, фірма «Рокс», роздавала цукерки лизунці. Щиро дякую самперед меру міста, після того Віталію Григоровичу, після того підемо по драбинці, звичайно, відділу культури, попри труднощі та негаразди, ми зробили гарне дійство для всіх нас разом. Щире українське дякую. Але хочу оголосити, слухайте за нами і спостерігайте за нами в Ютубі, в Гуглі, «Мамина весна» набирайте, ми там є. І так, естафету передаємо місто Старокостянтинів Хмельницької області. Оплески!
І Мрія, хоче вона, не хоче, вона до нас приїде. Ми дружимо, ми будемо дружити. Всім добра, миру, здоров'я, смачної Паски. І вербну неділю отримайте, ну, не я б'ю, а верба б'є. Так? Всім здоров'я, всім добра. Щиро дякую, чесно кажучи, ми з дружиною важко було готуватися, але приємно вражені таким потенційним творчим, як би сказати, успіхом в Бершаді. Я вже трошки ближче взнав їх. Особливо Мрія, звичайно, заслуга є, особливо начальника управління культури. Звичайно, сама більша. І хвилююся, скажу їй особисто дякую. І дякую за коровай Бершадський. Всім здоров'я, добра. Запрошую в місто Старокостянтинів на 2025. Я думаю, вже буде перемога, не будуть літати самольоти над Старокостянтиновом і ракети. Буде мир, і ми чекаємо на цей мир. Всім здоров'я, всім перемоги. Всього доброго, до нових зустрічей.
Ми ще раз всім дякуємо. Слава Україні! Слава ЗСУ! До побачення! До нових зустрічей!